Так, не поспішайте відправляти малечу подалі від екранів, бо наш наступний сюжет точно вразить дівчат.
Чому це так? Хлопці теж люблять грати ляльками. Зрештою, вони ж майбутні татусі.
А, м, Маєш цілковиту рацію. Сюжет про рукотворну красу вінницької майстрині вразить глядачів будь-якої статі та будь-якого віку.
Та. Вразить і надихне на творчість. Готові? Вперед!
Рудоволосі, чорняві, блондинки. Таких милих лялечок власноруч виготовляє Катерина Бойко.
Я тепер без них не можу, <laughs> тому що це вже, знаєте, настільки воно тебе затягує, да? Це такі лялечки, вони е, ексклюзивні, е, тобто ти сідаєш, розмальовуєш їй лице, малюєш, і це твій один і єдиний варіант.
Майстриня – колишня військова. Чотири роки тому, коли народилася молодша донька, звільнилася зі Збройних сил України.
Збройні сили були, я працювала, виконувала свої обов'язки з задоволенням там, тобто для мене це вже було трохи травматично, що я кидала справу, якою я з задоволенням займалась.
У той період свого життя Катерина з родиною переїхала з Одеси до Вінниці і в новому місті вирішила ризикнути та розпочала власну справу.
Спочатку займалася, плела кошики, можу показати такі паперова лоза, да, і ти можеш будь-яку форму їм надавати, вони дуже міцні, тому що папер це де, папір – це дерево, <laughs> скажімо так, і при обробці він стає дуже твердим, вологостійким, тобто таким займалась. Потім вже, ну, до цього я побачила в інтернеті ляльку Тільду. Це такі лялечки з круглим обличчям і точечки замість очей, більш нічого на них немає, ні ротика, нічого. Вона мені дуже сподобалась, я запитала в інтернет-магазині, скільки вона коштує. Для мене це було задорого, я почала, думаю, ну, я ж не без рука зроблю собі сама.
Катерина – майстриня самоучка. Вона не купувала майстер-класів чи навчань, а просто експериментувала. Довго підбирала найкращу тканину для пошиття лялечок, навчалася розмальовувати обличчя. Зрештою, знайшла те, що їй потрібно, почала працювати з бавовняним трикотажем.
Трикотаж, він м'який, він має направлення строчки, тобто я навчилась з ним працювати, як зробити, щоб він був упругий, тримав форму.
чим його набити, матеріал. Це зараз у мене синтепух, саме такий люксовий варіант, тому що з ним дуже легко працювати, немає комочків на виробі, тобто личко, лялечки, воно все рівненьке, <laughs> гладеньке, як тобі треба.
Перед великою війною у Катерини були постійні клієнти, багато замовлень. Майстриня планувала відкривати власний магазин у Вінниці. Проте усі мрії зруйнувало вторгнення російських військових. Жінка тоді перестала шити взагалі.
І тут мені написала знайома, каже, як ти там працюєш, мені треба лялечка. Мені треба лялечка, україночка. І я беру і роблю україночку. І вона е, була настільки такими, знаєте, грустними очима, жовто-блакитними я їй зробила. Віночок я їй кульбабку в руки дала. Ну і в мене її забрали, купили цю україночку. І я тоді подумала, а що ж я сижу? Треба працювати далі. Ну, якщо навіть в такій ситуації і комусь ляльки мої потрібні, то треба щось зробити.
Зараз Катерина виготовляє лялечок будь-якого формату та розмірів. І ось такі великі, заввишки сорок п'ять сантиметрів,
Аліска, наприклад, да, вона з шовковим волоссям. Це дуже-дуже м'якенький такий матеріал. Вони дуже, от вони схожі на людське. Тобто заплітати волоссячко, змінювати зачіски, будь-що з ним ти можеш робити.
і трохи менші, до двадцяти п'яти сантиметрів.
Вона теж рухлива, тобто в неї все рухається, в неї теж та руця там згинається, в неї теж та ніжка згинається, що її можна теж на стільчик всадити. Тобто вона така малеча, да, але тут дуже багато в праці, дуже кропітка, і чим менший виріб, тим важче з ним працювати.
Усі ляльки Катерини рухомі, можуть повертати голову, стояти чи сидіти. Часто у них навіть згинаються пальчики на руках. Також майстриня виготовляє портретних лялечок.
Мені надсилали люди фото, кого вони хочуть зробити. Я сідала і малювала, змальовувала обличчя, підбирала одяг, зачіску, волосся замовляла, все як цю людину. Тобто лялечка – це твоє таке міні-копія.
Ляльки Катерини роз'їхалися не тільки Україною, а й за кордон.
Це Польща, Франція, Італія, Штати, це туди мої лялечки вже поїхали. Ізраїль, Е, і моя вже тепер е, гарна знайома, е, вона теж, е, вона, як сказати, українське коріння, але вона живе в Казахстані.
Майстриня також часто проводить різноманітні аукціони, на яких збирає гроші на Зе Ес У. Крім того, частину коштів від кожної проданої роботи перераховує на потреби наших захисників та захисниць.